Together, what? Don't blame me, just a dream. Oh, this is absolutely a meet cute. Oh my God.
Привіт усім! Вітаю на моєму каналі. Хто у мене вперше? Розповім, про що мій канал. Мене звати Саша, ми з родиною живемо в передмісті Києва. У нас двоє діток, два хлопця. Матвію старшому 9 років, а Владику молодшому 6. Мій канал про ведення домашнього господарства, прибирання, готування, про організацію простору, створення затишку, про ремонт та облаштування всього у будинку, а також про наше життя. Починаю ранок зі сніданку, всі вже поснідали, і після цього я прибираю на кухні. Закладаю посуд у посудомийку, перед цим розвантажую те, що напередодні помилось, все розставляю по своїх місцях та завантажую те, що залишилось після сніданку. Те, що не можна мити у посудомийці, мию вручну, залишаю трохи просохнути і після цього вже також розкладаю по місцях.
Hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing.
Після цього вирішила поприбирати більш ретельно в куточках. Це не є таким щоденним прибиранням, а періодично, коли вже бачу, що щось насипалось, то прибираю, промиваю тостер, прибираю те, що з нього ось різні крихти насипались, промиваю чайник, всі свої баночки також відсуваю, все це промиваю і ставлю їх на місце. Я використовую засіб для знежирення від Green Max, він у мене такий універсальний, мию всі поверхні, кухню, загалом можна все <laughs> не мити, хоч він і називається для знежирення, я їм буває і двері, і на стінах мию, бо він дуже класно справляється. Для щоденного прибирання використовую свій засіб вода, оцет, спирт, але якщо потрібно якось ретельніше поприбирати, то він трохи краще. Тут саме в той момент, коли я тут все прибирала і мила, чоловіку терміново потрібен був чайник. Далі розповім для чого. Протираю далі все, що у мене стоїть біля вікна, періодично це роблю, різні свої вазочки, глечики. Насправді люблю це заняття, щось ось так мити, спокійно, в спокійному темпі. А далі переходжу до шафки, де у мене зберігаються усі келихи, склянки, чашки, заварник. А тут у нас стоїть просто річний запас гарячого шоколаду. Нам подарували, точніше дітям подарували на зимові свята. І тут у нас зберігається хліб.
Забрала хлібницю, щоб також тут все попритирати, і передивляюсь, що там з хлібом, чи не потрібно від чогось позбутись, і розкладаю все охайно, щоб зручно було користуватись. Кожні вихідні діти проводять у батьків чоловіка, і після цього, коли у неділю їх забираємо, свекруха завжди передає нам щось смачненьке і готує, і щось просто передає. І на цих вихідних передала редиску, ось таку дуже смачну, дуже великого розміру, і багато зелені. А те, що зараз ви бачите в склянках, це домашня рукола, кріп, базилік, все нам передала. Дуже завжди це приємно, і ми просто з чоловіком, як діти, любимо розглядати щось там, що там на цей раз нам в торбинці передали. Особливо приємно, коли такі складні страви, які я точно готувати, ну точніше, навряд чи буду готувати, типу голубців, передає у мене і чоловік, і діти люблять. Я їх не люблю, і тому і їсти не люблю, і готувати не люблю. І коли щось таке вареники, пельмені, щось таке передає, то завжди дуже приємно. Ну, будь-що приємно, за це ми дуже вдячні. А поки посуд, який я помила вручну, підсихає, переходжу до зони острова. Його також цим засобом протираю і зверху, і з боків. Також періодично тут щось водою можемо накрапати, або якісь там їжею щось може потрапити. Тому періодично, не кожного дня, але періодично і з боків також протираю. Далі винесла сміття і після цього кожного разу протираю цей смітник, щоб був чистенький і не було ніякого запаху. Мию просто з додаванням або будь-якого засобу для прибирання, або для миття посуду. А в зоні під мийкою трохи понакидувала, так поспішаючи, тому зараз будемо наводити тут порядок. Все дістаю, щоб протерти те, що тут і понасипалося, і просто освіжити, і все промити хочеться. Один контейнер був чистий, я його нещодавно мила в посудомийці, тому складаю сюди картоплю, цибулю, а другий контейнер відправляю також у посудомийку. А тут також у мене зберігаються мочалки для посуду, ганчірки для прибирання на кухні, вологі серветки, які насправді мені не дуже подобаються, бо вони такі тоненькі, навіть неприємно в руці їх тримати. Тому я спочатку ними швиденько протерла найбрудніше, щоб викинути вже і не розмазюкувати цей бруд. А далі вже взяла нормальну свою ганчірку, якою мені набагато зручніше все прибрати і швидше, і приємніше. Показала засіб, яким користуюсь, вперше його випробовую, показувала, здається, у минулому або позаминулому відео, замовляла різні німецькі засоби для прибирання. І ось використала його тут, і мені дуже, як прибирає, сподобався.
Досить швидко він все прибрав, але мені дуже не сподобався запах. Тому майте на увазі, якщо ви чутливі до різних різких таких насичених ароматів, то краще ним не користуватись. Напевно, вдруге я б вже його і не взяла. А ці ганчірки купую у Юску постійно, неодноразово вже їх показувала. Це мої найулюбленіші. Вони і по якості мені дуже подобаються, і приємні кольори, білі з різнокольоровими клітинками. Я їх розрізаю навпіл, тому що для мене вони великі. Так виходить економніше і, в принципі, цього розміру мені достатньо. Ставлю все на місця і ось такий порядок вийшов. Другий контейнер з-під цибулі та моркви відправляю у посудомийку. Можна зробити це і вручну, але там є такі щілинки, які досить важко промити, і в посудомийці вона просто ідеально відмивається, тому відправляю туди. Якраз підсох посуд, який я мила, і розкладаю його на місця. Швидко притираю те, що тут залишилось, те, що накрапало, і переходимо в пральну кімнату. А ось для чого чоловікові потрібен був чайник. У нас дуже засахарився мед, і його просто дуже важко колупати. Я попросила чоловіка щось з цим зробити, і він придумав ось так у тазик налити гарячу воду, не окроп, щоб не тріснула банка, а просто гарячу воду. І потроху цей мед тане, і його легше буде попереливати у різні судочки, такі скляні контейнери. А також у мене є ще одна баночка, яку завжди використовую для меду. Тепер мені потрібно було позаливати речі. Тут переважно кухонні рушники. Здається, ще щось там було, вже не пам'ятаю. Ті плями, які важко відіпрати у пральній машині, я засипаю кисневим відбілювачем, заливаю окропом і ось так залишаю, щоб він подіяв десь на півгодинки. Трохи тут перестаралась, тому піна повилазила.
Так, все поприбирала, речі замочила. Зараз хочу залити індичку, це не м'ясо індика, це серця індичі. Хочу залити водою, щоб вони розморожувались, і на вечерю будемо їх смажити на мангалі, на шампурах або на решітці. Подивимось. Ми робили, я якось знімала з курячих сердець, це було дуже смачно. І таким самим чином хочемо спробувати індиче.
Так, хай воно тут розморожується.
Після цього, як серця розморозились, якщо вам раптом неприємно на це дивитись, я знаю, що деякі не вживають такі продукти, то просто трохи перемотайте. Я всіх розумію, у мене у самої є продукти, які я просто терпіти не можу і навіть дивитись на них не можу. А нам подобається і нам з чоловіком, і дітям, хоча ми постійно беремо курячі, а ось такі з індички, здається, тільки один раз ми готували. Для них ідеально би підійшов соус теріякі, але у нас він закінчився. І був густий соус гранатовий, який я показала. Він за консистенцією такий самий, але на смак він дуже-дуже кислий. Тому я вирішила зробити типу теріякі сама. Вилила його на сковорідку, додала соєвий соус і побільше цукру, для того, щоб перебити ось цю кислинку і зробити його таким солодким, як теріякі. Після цього додала томатне пюре і просто залишила, щоб прогрілось, тільки щоб цукор розтворився, і цього достатньо, і вимкнула. Тепер нарізаю серця. Чоловік попросив 3 штучки залишити йому цілими, хочу спробувати, чи є різниця на смак, якщо приготувати цілими або нарізаними. А коли ми готували курячі, це було прям дуже-дуже смачно. Ми їх маринували також в теріякі та соєвому соусі, і це було прям супер. А про ці розповім вже у наступному відео, тому що наразі вони у мене стоять замариновані. І я вам озвучую відео і хочу сьогодні його випустити, щоб ви його вже дивились, а смажити вже будемо на мангалі ввечері, тому я вам зніму і розповім, чи відрізняються вони на смак від курячих і чи взагалі смачні, чи варто таке готувати у наступному відео. Інколи мені здається, що мої відео, мій канал треба дивитися як серіал, нічого не пропускати, тому що потім у багатьох є різні такі питання, які нещодавно я підіймала, там відповідала на них, і потім одне й те саме питають. Тому будьте уважні, слідкуйте за моїми відео і дивіться всі. Переходжу в передпокій, тут мені також хотілося все поприбирати. Тут діти і рюкзак свій кинули, і пляшечку з водою. Вони у нас завжди стоять у коридорі, для того, щоб коли ми виходимо на прогулянку або діти їдуть на тренування, не забували брати з собою водичку, а ось так перед виходом бачиш пляшечку і точно її не забудеш. Передивляюсь наше взуття, що потрібно там протерти, що просто охайно скласти, і повимітала пісок і весь бруд, що під ними був.
I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink, try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the
Далі хочу поскладати всі наші курточки, тому що наразі вже дуже тепло. І сподіваюсь, нам вони вже не знадобляться зараз до наступного сезону. Тому все ховаю у шафу. Вирішила не відносити на другий поверх. Коли знімала вам гардеробну, казала, що у нас є така зона для верхнього одягу, а потім подумала, що якщо тут у шафу все поміщається, то навіщо носити знизу вверх, туди-сюди, якщо можна тут і весь не сезон, так би мовити, зберігати прямо поруч, і не потрібно буде їх потім знов сюди зносити.
Все хотіла показати вам арома, як воно називається, арома палички, аромадифузор для дому. Мені подружка подарувала. Ось він у мене вже давно стоїть. Спеціально зберігла коробочку, щоб вам показати. Бо дуже мені подобається аромат. Дуже приємний, класний. Періодично ось так перегортаю палички для того, щоб краще, більше запаху дає. Так, вибачаю за звуки, це чоловік вже пішов косити траву.
Я обожнюю, коли в домі приємний аромат, особливо прямо біля входу, коли тільки заходиш у будинок, одразу щось таке солодке, ванільне або квіткове.
Все, майже нічого не залишилось. Кофтинка чоловіка, Владика і моя екоторбинка, з якою я ходжу в магазин.
Протираю періодично це сидіння, також тут може бути і пісок, і різний пил, бруд. І в цей момент прийшов Матвій, вони з Владиком копали якусь там яму у дворі і сказав, що йому трохи лопата натерла палець, тож попросив якісь рукавички. І я знайшла, у мене якраз були чистенькі, які я ще не використовувала, вони ще такого невеличкого розміру, майже підійшли на нього. А я продовжую далі, протираю усі полички. Хто не бачив цю шафу, ми робили під замовлення, спеціально, щоб вона сюди стала ідеально по розмірам. І всю конструкцію придумувала я спеціально під ось ці біленькі корзинки. Я хотіла, щоб вони сюди ідеально ось так стали по ширині, і спеціально такого розміру замовляла ці полиці. Повертаюсь назад у пральну кімнату, зливаю брудну воду, бачите, наскільки вона темна. Речі тут були брудні, я, буває, поперу і бачу якісь плями, я залишаю, щоб залити, а тут одразу всі рушники заливала кисневим порошком та окропом, тому вони тут прям дуже брудні. Для тих, хто не знає, це у нас окрема пральна кімната. Тут я все таке брудне можу попрати, щось таке робити, бо мені якось написали, як це ви взуття миєте на кухні. Раковина дійсно така сама, як використовується для кухні, тому комусь так здалося, і я уявляю, як здивувались люди, що я взуття мию прямо там, де посуд. А, ні, це інша кімната, і це спеціальна така мийка, яку ми не шкодуємо, і тут що завгодно можна мити. Спеціально я хотіла таку кімнату, де можна буде бруднити, кидати ганчірки, і щось таке, ну, така господарська кімната. Хотіла протерти Матвія кросівки, потім побачила, що там купа піску, тому вже так їх добренько промила, можливо, вже і вони не знадобляться, бо діти влітку завжди у мене носять босоніжки або крокси. Поки чоловік косив газон, діти продовжували копати свою яму, ходили по нашій ділянці, питали, де вони можуть зробити велику яму, таку, щоб туди ховатись, якусь таку копанку чи укриття. І ми сказали, що на нашій ділянці такого не треба робити. У нас поруч є порожня ділянка, там, де нікого немає. І там чоловік трохи розчистив бур'яни, так прокосив ту високу траву і зробив їм такий затишний куточок, і вони там собі щось копають і щось планують будувати. А насправді я в дитинстві також любила таке робити. Ми з друзями на дачі постійно кожне літо будували якісь халабуди, досить великі, гарні, міцні. І копанки також викопували і дуже любили там гратись. Пишіть і ви, чи робили ви так, які у вас були влітку улюблені розваги, чим займались. Можливо, і для моїх хлопців підкинете якусь цікаву ідею або нагадаєте, що ще ми робили в дитинстві такого, що і зараз їм буде цікаво і можна буде повторити. Я зібрала вже речі, які тут висохли, і показую вам трохи своїх рутинних справ. Так, періодично цей килимок витрушую. І так, що бачу, намагаюсь підтримувати порядок. І покажу вам, як ми гуляли в парку. Поїхали з дітками в парк, дуже я його люблю. Це в Києві, називається парк Совки. Тут дуже такі високі сосни, дуже класна природа. Якщо пройти глибше, далі є березовий гай, дуже-дуже гарно. Є дитячі майданчики, є що перекусити.
Матвій, скажи мені, будь ласка, коли це таке сталося, що це моя дитина розлюбила дитячі майданчики? Це скільки тобі було років? Це щойно?
9.
Сьогодні?
9.
Де все? З 9 років дітям вже майданчик не цікавий. Приїхали сюди в парк, думала, діти будуть бігати, я собі буду сидіти, відповідати на ваші коментарі. І що? Оце <laughs> порушує мій спокій. Таке величезне тут сидить. 10-й рік пішов, і я й забула, що має бути колись фініш <laughs> на майданчиках. І що, чим тебе розважати тепер?
Футбольне поле, м'яч.
А у тебе м'яч. Блін, треба з собою брати м'яч. Закінчилось дитинство. <laughs> Сьогодні офіційно <laughs> закінчилось твоє дитинство. Ой, треба брати м'ячик. Там є стадіон, але він, здається, закритий. Треба підійти, до речі, зайка, туди до стадіону і подивитись, чи він працює. Да?
Угу.
Може там... О.
Я пошел на другую площадку.
Ну йди. А ця дитина нормально наїлась. Іди, іди, іди. <laughs> Наїлась хот-дога, картоплі фрі, запила лимонадом, і отам на каруселі отак от тин-тин-тин. І смотри, нічого не вилетіло. <laughs> І нормально.
Ключове слово покинуло.
Мене б... <laughs> Ну да, поки що. Ну диви, іде. Мене б вже, я б вже знудила.
Ну,
Мене б вже знудило.
Чик, чирик. November, October, November.
Матвій прогулянка. <laughs> Найшвидша дитина. <laughs> Найактивніша дитина на майданчику. Блін, ну ти реально великий. Ти вже став, хопа, один крок, <laughs> і ти вже можеш залізти прям туди. Боже, який дорослий, я в шоці. Да, треба вже йому шукати якісь... Треба, знаєш, що тобі на спортивний майданчик ходити? Там, де турніки, оце всі брусья. На спортивний майданчик. Ні, а чого?
На футбольне поле.
Футбол, він на футбол хоче і все. Буду брати з собою м'яч тепер. Чи якісь ракетки. До речі, можемо брати, у нас є бадмінтон. Бадмінтон є, і ми можемо брати з собою грати. Тільки сьогодні вітер. Прибіг малячок. Це усвідомлення того, що ще пару років, і я вже взагалі не буду ходити на дитячі майданчики. Я в шоці. Я вже настільки до них звикла за 9 років.
Що ти опять сюди йдеш? Іди гуляй.
Долобать.
Короче.
Я не буду создавать.
Ну, якщо чесно, я рада, я більше не хочу. <laughs> Я не хочу більше на майданчики. Мені вистачить.
Окей, мне тоже один шаг требуется.
Наш сусід вже називає мого чоловіка кріт, тому що він постійно щось копає. І поки ми не завершимо облаштовувати нашу ділянку, не завершимо всі квітники, не завершимо сіяти тут газон, то доводиться постійно копати. Він перекопує там, де бур'яни, а я буду тут лазити і все це вибирати.
I don't know why it's so important that you name it.
Ось таке довге коріння буває попадається, і ми намагаємось все це прибрати, щоб потім на газоні менше всього проростало. Без цього все рівно не обійтись, щось десь де проходить. Тут впав штатив з камерою, чоловік каже, навіть штативу, навіть телефону важко це знімати. Не просто це робити, а ще й знімати важко.
I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth?
Це тижні 3, да, вже їй? Ну, хоча вже чи місяць? Вже місяць, напевно, да? За місяць.
Ось така гарна травка виросла за місяць, і ми вперше її покосили. Потроху-потроху і наша ділянка стає все більш зеленою. А цей шматочок відео я знімала ще раніше, тут трава ще не покошена, а показую, як періодично я проходжу по доріжкам і прибираю бур'ян, який насіявся зверху. Хоча є і такий, який прориває агроволокно. Ось цей хвощ, що я вам колись показувала, він прям прорізає його, нічого не боїться, нічого його не зупиняє. І навіть через два шари агроволокна він проходить. А дрібненький бур'ян вже насіюється вітром зверху, тому періодично потрібно ось так проходити. Гербіцидами тут я боюсь пшикати, тому що вітром вони розлітаються і полетять на грядки. Вже досить великий тут і салат, і шпінат, вже можна потроху зривати і з нього щось готувати, тому що я минулого року чекала, коли буде великий, і тільки тоді починала готувати, і Останні вже кущики так переросли, вже були досить грубі і несмачні, тому будемо цього року починати з маленьких їсти, для того, щоб встигнути все це з'їсти.
Я зібралась, їду на одну зустріч. Думаю, що вам також буде цікаво. Познімаю, вам покажу. Так що очікуйте на щось дуже цікавеньке.
Глядачі, які підписані на мене в Інстаграм, вже здогадались, що за зустріч я буду вам показувати. У нас була зустріч блогерів, дуже приємно провели час. І взагалі я настільки вдячна Ютубу за можливість спілкуватись з такими цікавими, креативними людьми.
Дуже незвично бути в центрі Києва. Давно тут не була, але дуже люблю наше місто. Я вже доїхала. Стільки пуху літає.
Але кожен по-своєму знімає, буде нормально.
А вдруг немає, то у нас буде обмін підписниками. Давайте скажемо, як канали називаються.
Ой, я не пам'ятаю.
Свій? <laughs> Ярослава з каналу Ярослава Home Event, Ольга Чимич, Юля Дьомина Лайф і Вікторія Ушакова Життя в кайф. Ось так, підписуйтесь на всіх. Ой, який в тебе гарний.
Да, у них взагалі клас.
Ні, який.
Я по класиці беру, треба, напевно, було теж.
Коктейльчик це зелений.
І Юля так, ага, коктейль понабирала.
Це був початок нашої зустрічі, тут ще такі всі серйозні, після цього вже розговорились і сміялись, і взагалі дуже класно і комфортно було з усіма спілкуватись. Я думаю, що ви більшість дівчат, або, напевно, всіх знаєте. Я залишу посилання на всі канали. Сподіваюсь, вам буде цікаво і з задоволенням подивитись і інших дівчаток, якщо ще на них не підписані. Ми і посиділи, потеревеняли, і поїли, і попили, і гуляли потім містом досить довго. У другій годині ми зустрілись і тільки о 8:30 розійшлись. Зайшли ще дорогою ось в такий невеличкий заклад з'їсти морозиво. Подивіться, який цікавий тут інтер'єр. Ще й встигли трохи попасти під дощик. Сподіваюсь, це не остання наша зустріч. І на сьогодні завершую своє відео. Дуже дякую за перегляд.